Так, це ми проїхали по версії Zwift вже 8 миль. Майже півгодини займаємось. До фінішу показує 7,5 миль. Давайте, щоб було більш інформативно. Зараз в меню поставимо одиниці виміру метричні, а не імперські. Окей. Окей. Ну от, майже 14 кілометрів за версією Zwift. І залишається до фінішу цієї програми 11,6 кілометрів. А на велокомп'ютері цікаво скільки. Так, це середня швидкість. Це ТРП має називатись. Ага, а тут 12,9 показує. Ну, еквівалент того, якби ти їхала на дорозі. То ближче до правди, ніж на Zwift, бо воно з бортових датчиків бере інформацію швидкості. Так. Стібуюсь і я, трошки проїду, як то кажуть, за компанію. Рекомендовано каденс тримати 80-90, якщо ми в невисокій інтенсивності працюємо. Якщо десь вгору їдемо і задача поскороститись, то можна там до 100, максимум до 110 каденс розганяти. Ну, це все до питання того, як оптимальну передачу обирати під час велотренувань. Ну, а золотим таким середнім значенням вважається 90 обертів на хвилину. Навіть в Києві, наскільки мені відомо, є така команда Каденс 90 називається. Так само, як в бігу, середня, скажімо так, по палаті вважається частота кроків гарною, да, 180. Хоча це не актуально прям для всіх, у всіх різна антропометрія. У мене, наприклад, виходить 170-175 в основному на робочих тренуваннях. А ти не відслідковувала свій каденс при бігу?
У мене маленький, у мене десь 68 чи 65, але коли я біжу інтервали на максимумі, то 180 тоді.
Угу. Ага. То тоді 180.
Я, ну, так кожен плаваю, знаєш, метроном включаєш, і починаєш бігати, типу, рахуєш.
Ага.
Ну, мені якось воно можна навчитися, ну, але якось поки це мені не природно.
Так.
Воно ніби штучно, ну, тут можна.
Це має бути природньо, дійсно, якби від відчуттів, комфортно.
Я просто, знаєш, коли почала бігати, я стала там читати ці книжки про техніку, там ще щось там, тільки на передню частину стопи, каденс 180, я не знаю, якісь штуки.
Ага. Так.
Потім, чим більше я стала читати, тим більше я стала розуміти, що це такі якісь неоднозначні речі.
Неоднозначні такі усереднені параметри, які все одно треба піддавати сумніву критично і перекладати на свій індивідуальний досвід по практиці саме.
Да, да,
Основне, ну, як на мене, це в тренуваннях саме регулярність. Навіть не інтенсивність, ні там метрики і так далі, а те, що ти займаєшся в першу чергу задоволення, це приносить тобі задоволення і має регулярний ефект.
да.
Ну, а результат там може прийти як бонус. У нас же ж основна задача це все-таки здоров'я і фітнес.
Ну да, ну да, хочеться, щоб, знаєш, це була якась така довготривала історія, коли, ну, типу, це частина життя, не те, що, знаєш, підготуватися до старту, а потім все.
Угу. Так. Дійсно, це має бути як стиль життя, як почистити зуби і так далі.
Да.
Ну, в тебе, наскільки я розумію, більше по часу в тиждень саме плавання виходить, так?
А біг.
Біг зараз. Угу.
Я ще, ну, плаваю два рази, а бігаю 3-4.
Ну, це круто, да, 4 рази на тиждень. Гарна регулярність.
Ну, мені подобається біг, але я ще розумію, що якщо бігати щодня, то ну, не вистачає ударного навантаження.
Угу.
І можна там травмувати, і ще щось. Треба так, без фанатизму.
Ну, ти, мабуть, да, і цінний велотренажер зараз в холодний період, що ти будеш прокачувати серце без ударного навантаження.
Ну да.
І різноманіття, ну, обов'язково.
Да, різноманіття теж, щоб воно, знаєш, не набридало.
Угу.
Хочу марафон пробігти в наступному році. Ще перший.
Весною чи осінню?
Ну, буду на травень готуватися.
Угу, на травень.
Планую до травень.
Круто.
Ну, я в своєму житті 8 марафонів пробіг. Це ж недавній був Ньюран 29 жовтня.
Так. Ага.
І там вдалося ще підготувати команду з Козельщини GoRun, вони на півмарафон бігли перший раз. То хочу сказати, що все одно від напівмарафону набагато більше саме задоволення отримуєш, ніж від марафону.
Від марафону.
Марафон — це більше про те, щоб розкластися, трошки постраждати і так далі на дистанції. А от на півмарафон, в принципі, під силу всім здоровим дорослим людям, які мають певний досвід уже в бігу. То для себе поки вирішив найближчим часом розвивати техніку, швидкість і не рватися за довгими дистанціями, а саме орієнтир це 5-10 кілометрів, ну, ще на півмарафон. Марафон, ну, він потребує більших об'ємів, ніж я робив, наприклад, перед цим.
Ага.
От, і більш серйозного підходу.
Тут, коли я робила цей аналіз VO2 Max в лабораторії, це Володимир там, ну, який знімається, так?
Угу. Так.
Чи Юрій? Ні, Володимир, да, це...
Володимир Ткаченко, мене Юрій знімав, по-моєму.
Да, да, Юрій, ну це ж Юрій. І він каже, так, оці дистанції, марафон, півмарафон, це, каже, на старість треба. А зараз треба 5-10, каже, бігати.
Так. Во-во-во-во, да. Тобто там витривалість на першу в марафоні, на першу роль виходить.
Ой.
Погоджусь.
Ну, мені хочеться спробувати, бо я знаю, що я не от плавання я пропила десятку.
Так.
І зараз я така думаю, та ні, п'ятірка це без напрягу, береш п'ятірку.
Ага. Оптимально. А це ж еквівалент також.
Так, да.
П'ятірка на півмарафон, еквівалент бігового 21, а десятка як.
Ну да, я така думаю, ось можна на десятку зараз податись там на липень.
Ага.
Ну, десятку це треба багато плавати.
Так.
Ой. Ну, на п'ятірку, коли вже база є, ну, і регулярно плаваєш, п'ятірку можна нормально так пропливти. Ну, якщо воно не результат, не плавати там.
Так, без там спеціальної особливої підготовки, згоден.
Да.
Так, бач, пульс уже 146.
Да.
То в бігу це можливо було б вже і до 160. От, еквівалент. То, мабуть, це я точно не знаю. Тут якраз ж ти проходило дослідження десь між третьою і четвертою зоною.
Ну, тренер мені каже, що установку мені до 145 треба відчувати.
Третя. Ага.
Ну, вже на інтервал А, да, ну, ну, що?
На вело? До 145. Ага. До 145.
Да.
Ну, орієнтуйся тоді.
Ну, да.
Якщо стає важко, можеш скинути передачку легше.
Та ну, воно там дуже, знаєш, воно якщо кантер тримати, треба скидувати. Якщо не тримати, то нормально. Не знаю.
Цікава якась анімація. Це, мабуть, показується віртуальний цей партнер, знаєш, там така прозорий аватар був.
Ага.
А це ж реальні люди їдуть теж паралельно з нами.
Да?
Так, от справа, бач, там країни і прізвища.
Ага. Прикольно.
В чому ж інтерактивність і цікавіше тут.
Ну, оцей звіфт, який на змаганнях був катав, там, знаєш, були такі пейзажі дуже реальні.
Ага.
Ну, в плані, типу, там така комп'ютерна гра, ну, а там, ну,
Так. Може, то не Zwift був? Є різні ж
ну, звіфт. І там було, типу, знаєш, прямо їдеш і прямо під Києвом, типу, вся траса.
програми. Ага. Руві ще є. Ага.
Прямо всі там, знаєш, заправки, магазини. Оце все, прямо, ну, типу, як фото, ну. Може, це просто, да.
Фотореалістично.
Може, версія просто, знаєш, інша є.
Можливо. Ну, я знаю, що є додаток Руві, і там саме фотографічна якість, а тут більш спрощена.
Ага.
Але тут більш популярна, скажімо, ця платформа і доступна, ніж Руві.
І там був прикольний установку, він, ну, чи смарт, чи який, коли ти зважуєшся, типу, і там якось виставляється, ну, по твоїй вазі, і коли там зірки різні, то воно прям відчувається.
Ага. Ага.
Ну, типу, він
Так, там, мабуть, піднімається і сам передня частина велосипеда, і навантаження йде на зірочки більше.
знаєш, він передню вагу я бачу, я тримаю, я якось такі маніпуляції типу заднім підводять.
Угу. Так. А якщо ти за дропи тримаєшся, за низ керма, от внизу, зручніше, незручніше, як в порівнянні з верхом?
Ну, у мене, знаєш, мені навпаки хочеться, знаєш, все вище і вище підніматися.
Ага.
Мабуть, тому що я, ну, звикла, ну, як сидіти, мені
Мабуть, да, до посадки на МТБ.
Да.
Більш вертикальне положення спини.
Да.
Акватлонів в цьому році багато анонсували, чуть ли не у всіх містах.
Угу.
Львів, Вінниця, Хмельницький, Одеса.
Популярна тема взимку.
Ну так. Да. Минулого року якось тільки Вінниця була.
Раніше навіть в Полтаві проводили акватлон.
О, це було зручно. А що там ці твої підопічні з Одещини? У них це якась регулярна історія, чи це якийсь був?
Ну, у них зазвичай влітку челендж, хто за 3 місяці літніх набігає більше тренувань кілометрів, і потім за це у них є певні призи. Але, ну, є група просто в Телеграмі, де обмінюються тренуваннями під час іншої частини року. Ну, от якраз для тих, хто гарно себе проявив влітку, зробили цю програму підготовки до напівмарафону New Run. Тобто там оплатили участь. Не державна, це меценат є там, по-моєму, Володимир Сушко, який родом звідти, з Козельщини, він меценат.
Ага.
І він цей смарт-простір фінансує, фундація смарт-простір в нього. І дуже багато освітніх проєктів, окрім спорту, там бібліотека, розвиток саме сільського господарства, там дрони вони запускали, всілякі інтелектуальні ігри, багато для дітей освітніх програм. 3D-принтер там є, по-моєму, у них. Так що
Класно, це він це регулярно фінансує, щоб воно піднімалося.
так. Це фінансується.